З Новим роком, шановні друзі, глядачі мого каналу. З вами, як завжди, ваш покорний слуга Вадим. Сьогодні можна назвати його так: Вадька Сажотрус, бо назріла тема чистити котел, як я вам обіцяв, що <clears throat> це незабаром відбудеться. Тому як я бачу, що вже не так він гріє, не те тепло вже гріє небо більше і не та тяга. Ну і так уже десь місяця зо два я його не чистив зовсім. Я його генерально вже прочистив перед новим сезоном, і там стільки я раз його затоплював, я вже не пам'ятаю. Ну оце от вся осінь, і вже сьогодні вже третє-четверте січня. І я його ще ні разу не чистив. Буду вам показувати в деталях цей процес і заодно вже устройство котла. Ну, хочу сразу сказати таку річ, що саме великий мінус цього котла, та не тільки цього, видно всіх твердопаливних котлів, оце чистка сажі, розумієте? Чистка сажі. Якщо він у вас стоїть ще десь в якоїсь віддільній кочегарці, там, чи десь пристройка, чи навіть літня кухня, це, допустимо, у мене тут кочегарка, літня кухня, це воно одне приміщення. Але це не в хаті. То ще якось байдуже. А якщо він буде у вас стояти в приміщенні, бо багато людей котли стоять там чи гавечі, чи твердопаливні у приміщенні, там в житлове, десь на кухні, чи в якихось там ванних кімнатах, таке інше. То це, ви знаєте, це хай Бог милує його трусити, ту сажу, це та сажа буде кругом. Я зараз цей пройом дверний ось, я його зачіплю зараз тут ширмою такою, щоб менше сажі йшло туди, у саму кухню. І тут відкрию форточку по ходу. Потім я одягаю такі рукавиці резинові чи латексні, ну такі аж по лікоть. І починаю то шуршати. Так що бажаю вам гарного перегляду. <laughs> Хтось буде сміятися, хтось буде плюватися, хтось буде сочувствувати мені, напевно. Але це таке. Поки що по-другому ніяк. Технології, звісно, не стоять на місці. Зараз ну, багато нових технологій, теплові насоси і сонячні станції, це все вместе роботи. Але я ще поки що не дотягнувся до такого, вибачте. У людей то є, звісно, я знаю, вони собі вони заморачуються цими трусіннями сажі і таке інше. Так, ну добре. Все, тоді я далі буду вже показувати вам, як по ходу я все роблю, і вже там мене видко не буде, тільки буде о, показаний сам процес. Так, ну що, друзі, роблю дві надзвичайно корисні справи. Перша — це почистю котел, який тут уже конкретно закоксувався. Але не біда, зараз все це вичистимо. А друга — це зніму по ходу відео.
Для вас, може хтось, може хтось, знаєте, буде плюватися, а хтось, може, мені і поспівчуває. <laughs> Ну, це таке діло. Так, коротенько, зараз таки зроблю обзор. Це верхня ляда для чистки оцих труб, це жаротрубний котел. Ну, ну, як паровоз в натурі. Так, зараз підсвічу тут. О. О, все, бачите? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять трубок двохдюймових. Так, зараз їх буду чистити йоршиком. Зараз покажу набір сажотруса. Так, зараз я це прикрию, покуда. О. Сама топка така. Бачите, яка вона. Як воно тут все зроблено. О! Тут колесники. Наборні, не наборні, а дві секції і ще три штучки, бо дві секції не вистачає. Ну, стандартні колесники. Так. Це загрузочний, загрузочний, загрузочні дверцята. Це піддувайло. Піддувайло таке воно. О. Бачите? О. Так. О. Світло крізь. Світло крізь колесники. Хочу рулеткою зараз по ходу промірити розміри. Тому що люди питали, а я толком не знав, що відповісти. Так, значить, довжина піддувайла, тут таки воно йде, бачите, як коридор, як шахта, дуже здорова. І об'ємна, сюди багато заходить пепла цього, жужельниці. Так, значить, довжина його <clears throat> до дверцят шістдесят три сантиметри. Довжина. Ширина тридцять два. Так, тридцять два. Висота вісімнадцять. Загрузочні дверцята мають розмір. Ширина двадцять шість з половиною. Так, де тут неякісне відео буде, ну, вибачайте. І висота двадцять три. Так, глибина топки самої п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять сантиметрів. Тобто півметрові, півметрові, півметрові дрючки сюди заходять зі свистом. І ще це, значить, варіант, якщо топити чисто дровами. Якщо я коли топив вуглем, то я ще топку, ну, видно сліди, обкладав вогнетривким кирпичем. Для того, щоб краще відбувався процес горіння, тому що для вугля треба таке, щоб як жерливо було, тому що якщо його сипати отаково, зверху на дрова, топка широка, об'ємна і воно плохо згорає саме вугля.
А кирпич сам тут ось. Я його тут підрізав під, під определенным углом, щоб воно там ставало все красиво. Да, скільки це штук? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять. десять кирпичин. Нині у нас вогнетривкий кирпич стоїть одна штука десь в районі ста гривень. Я ще коли його запасався, брав, то вони були і по шістдесят, і по п'ятдесят гривень штука. Дуже подорожчало. Так, тепер набір сажотруса. Основне для чистки цих труб. Ось такий йоршик. Діаметр п'ятдесят. Так. На такой длинной штангі. Все закручується там. Ось. Йоршик. Потім скрибок такий прямий. Ось. Теж такий доволі длинний. Потім скрибок такий під кутом. Ось він. Якщо десь не можна залізти тим, то цим залазиш. Ну і ще такий маленький є, але я ним і не користуюся, бо він якось нікуди не підходить. Ну, така ось металева щітка. Десь теж можна нею підчухати. Ну і в принципі все. Так, значить це що? Сажі тут конкретно, конкретно, хоч я використовую ці каталізатори для сажі, все рівно вона буде. І чистити ви його також будете, але вона не така буде в'язка, менше буде тут того дьогтю, смоли, то вона рихла, вона чиститись должна легко. Так, ну що? Значить, це так, завжди починаю чистити його з ліцевої сторони. Це топка, над топкою, труби самі. І заканчую, як то кажуть, заднім проходом. Ну то той задній проход, то саме тяжче, саме гнусне е, діло, тому що там невдобно, там треба залазити через ревізію, потім покажу. О, через ревізію треба залазити туди рукою, цими скрибками, тим всім та вичуху, там теж буде море тої сажі. Це, це ще тако бутончики, скажімо, далі будуть квіточки, а потім і плодики. Значить що, по ходу хочу проміряти довжину самих труб. Так, о. Що має? сорок п'ять сантиметрів. сорок п'ять сантиметрів, да? Двохдюймова труба. одинадцять штук. От считайте, яка це буде площа нагріву. Значить, що? Устройство саме, що над топкою, туди нижче топка йде. Так? Над топкою варені ці труби таким, як об'єм такий полумісяця. І е, відстань між передньою стінкою, ну це внутрі передньою стінкою котла і до самих труб, ми маємо тут сімнадцять сантиметрів. Тобто, що там у вас горить, гази піднімаються, вони гріють уже цю поверхню, що Над топкою, це теж вся площа нагріву, всі бока, передня стінка, тут кругом іде водяна рубашка донизу. І самі труби. І ті гарячі гази уходять уже туди, як то кажуть, до заднього проходу. Там теж ще буде багато їм що обігрівати, нагрівати верніше. Так, ну що, зараз покажу, як я це чухаю його. Дуже просто. Наче шомполом чистити ствол пушки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, скільки воно піднімає сажу. Я відкрив форточку. Відкрив форточку, щоб хороший був протяг. І на дворі зараз прохладно, хороша тяга, і воно через ці труби витягує цю всю взвесь сажі. Ну, то осипається там на низ, звісно. Ось такий процес. О. Так. Так. Ну. От якось так. Зараз хочу показати поближче. О. Як воно його чухає тут. О. Ну, ось ми бачимо. Це вже почищена труба. Це почищена. Це почищена, ось не почищена вона. Скільки там сажі внутрі. А що таке діло? Так що не дивуйтесь сильно. Добре, ну все, я зараз очищу внутрі топку, це вже можна не знімати, тут, в принципі, все буде понятно. Ось така вона донизу, ось така доверху, по кругу прямо. О, о, отаке воно. Так. Добре, далі буде. Так, ну що, друзі, ось такий вигляд має внутрі топка після прочехвостки, так сказати. Почистили передок, зараз будемо чистити задок. Так, ну воно, дивіться. Труби аж сіяють. двадцять-тридцять хвилин неполегливого труда, так сказати, кропіткої роботи, то й маємо вже якісь результати. Так, ну добре. Тепер ось Топка внутрі, оця футеровка цим вогнетривким кирпичем. Бачите, як воно виходить. Це якщо палити вуглем, це ідеально. Це ідеально. Я кажу, для дров кирпич там не потрібний, можна його не ставити. О, тоді більше влазить дров, але я привик так палити котла хоч дровами, хоч вуглем, і мені це дуже воно підходить. Так, все, закриваємо верхню ляду. Єсть. Все, така топка внутрі. Ну, чисто паровоз. Що й сказати. Хто согласний, ставте лайки. Все, все, почистили, почистили. Дверцята почистили теж, щоб менше той сажі сипалось в хату. Ну, все окей, наче. Добре. Переходимо прочищати задній проход, як кажуть нас на Україні. Так, ну що, друзі, дивіться, що тут робиться. Стільки тут сажі. Зараз я тут якось запхну камеру, не знаю. Да. О. Які відкладення, таке почуття, що тут не чистили за п'ять років. Ось така ситуація, да. Тут зараз буде зо пів відра сажі зразу. Але що, будемо чистити, що робити. Так, зараз я буду одягатися як космонавт, буде екіпіровка у мене повна. Я одягаю ось такі рукавиці. Я вже вам їх показував. Вони мені по лікоть. Бо туди треба ще залазити по лікоть обидвома руками, то одною, то другою, бо не так просто це чистить, каже, саме такий тут складний момент в задньому проході цьому, блін. Це капець. Але що робити? Так, і цього. І буду лягати на пол, ось кину мішок сюди. Тому що це чистка через цей задній проход, мать би його заново. Тут тільки упор лежа. Не сидячи, не стоячи, тут нічого не зробиш. Так, ну добре. Далі зйомки не буде, тому як нема тут що знімати. Не то, що нема що знімати, тут нема як знімати. Камеру я туди не всуну, і в мене руки будуть в рукавиці, я не включити, не виключити камеру не зможу. Так що, вже як вичищу все, тоді я покажу. Воно вже буде видше там, що внутрі яка конструкція. І буде вам зрозуміліше, що до чого. Ну що, друзі, ось вже закончив я чистити задній проход в цьому котлі. Це капець. Воно більше піввідра сажі, ну три четверті десь такого вийшло. Так, що тут в итоге? Зараз попробую туди засунути камеру. Трошки, щоб ви щось поняли. От. О.
Оце таке вже воно після чистки. Звісно, вже чистіше стало. Ну, навіть не то, що чистіше, прямо можна сказати, ідеально. Да. От. Але це стоїло неймовірних зусиль і нервів. Ой Боже, я тут матюкався. Благо, що камера не була включена. Так, зараз покажу, як воно внутрі виглядає. От. Бачите? Це я заліз сюди в ревізію з телефоном. От, воно виходять трубки на задню сторону. І це все, тут ці гази ще гріють. Такий об'єм воно. От так. Воно тут. Коротше, котел супер. Котел супер. Що я можу сказати? Ось така ревізія. Вона як з цієї сторони є, як справа, так і зліва, навпроти там. Воно, звісно, було б удобніше на дві ревізії чистити, але, розумієте, там стінка, я ж не можу котел поставити посередки котельні, щоб мені його обслужувати. Це нереально просто, все одно десь його треба до якоїсь стіни ближче ставити. Вот. Е, ну нічого, я тут і лежачи, і стоячи, і раком, і боком, як ти хочеш туди поки залізеш. О. Воно, бачите, які рукава. Да. Ось такий мій фейс красивий. О, маскировка, коротше. Так що дивіться, <clears throat> я вас не агітую і не відмовляю. Вибір ваш, звісно. І хто, в кого які спроможності ставити такі котли, і де їх ставити. Якщо ставити, то тільки десь не в жилих приміщеннях. Це должна бути якась віддільна кочегарка чи якась там літня кухня, де вам не жалко, що це що буде в сажі. Це мені зараз все прийдеться мити. І сам, і сам кот- Ну, коротше, тут сажі, воно так вроді не видно, але як почнеш мити, то три рази міняєш воду і це о, чорна. Так що це, <laughs> це капець просто. Отакі от діла, отака от чистка сажі у нас, да, славно. Поки відмиєшся, поки відстираєшся. Але в хаті тепло, да. Зараз він після цієї чистки, звісно, буде в мене грітися, ще хапом дров і буде вже сажу сімдесят градусів, розумієте? О. Це, звісно, чітко. Не знаю. Ладно, дякую всім за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, кому сподобалось, кому не сподобалось. Я думаю, що дискусія буде гаряча, буде що відповідати. Всім дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!